Медики, які працюють у сільській місцевості, будуть мати змогу отримати житло. Які категорії сюди відносяться? Сюди відносяться медичні працівники до 50 років. Їх стаж роботи не повинен бути більшим 120 днів роботи в певному медичному закладі. Вони повинні працювати в комунальних медичних закладах. Житло не повинно знаходитися далі, ніж за 30 кілометрів від населеного пункту, де проводять свою роботу медики. Також встановлюються відповідні критерії та до механізму самого отримання житла. Медик вправі самостійно вибрати це житло у межах 30 кілометрів від населеного пункту, де він працює, або ж це житло повинно знаходитися в тому населеному пункті, де медик проводить свою діяльність. У продавця цього житла повинні бути всі необхідні документи для його купівлі-продажу та подальшого оформлення. Коли медик вибирає це житло, домовляється з продавцем про його покупку, є в наявності необхідні документи. Ці всі копії документів передаються до медичного закладу, до його керівництва. Далі медичний заклад надсилає необхідні документи до обласного департаменту охорони здоров'я. Далі, якщо обласний департамент це затверджує, документи йдуть на затвердження до Міністерства охорони здоров'я. Якщо МОЗ схвалює даний проект, то тоді з державного бюджету закуповується це житло, та для медика воно становить такий статус, як службове житло, в якому він має право проживати на час проведення своєї медичної діяльності у сільській місцевості. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.